Вітаю всіх, друзі! У Farming Simulator 2025. З вами знову я, Миколка. Ми знаходимося на мапі Зеленка, а це означає, що в нас сьогодні черговий огляд нових якісних модів для нашої улюбленої гри, друзі. Почати я хотів би сьогодні не з агрегатів, а саме із статичних об'єктів. Ось тут у ліску ми можемо побачити ось такий гаражик та ось таку коморку, чи, можливо, краще буде назвати його погрібом. Давайте почнемо з гаражу. Гараж має ось такі двері, які відкриваються по натисканню лівої кнопки миші. Всередині немає ніякого особливого функціоналу. Блін, щось я не можу відкрити. Ось так він з затримкою відкривається. Все ж таки двері старі, скриплячі. Має ось такі невеличкий баг стелі. Проте я думаю, що в майбутніх оновленнях це виправиться. На гру воно абсолютно ніяк не впливає, можливо, лише трішечки розчаровує візуально. Даний гаражик не оснащений майстернею, тому ви тут не зможете рихтувати чи модифікувати свою техніку. Проте він все ж таки являється дуже антуражним і для проходження з нуля, з самого початку від 0 доларів чи євро, або ж для РП він підійде як не можна краще. Наступним нашим героєм буде ось такий погріб, в якому ви теж можете відчинити дверцята і побачити тут якусь субстанцію, яка схожа практично на лайно. Проте давайте будемо думати, що це не лайно, а можливо якась картопля, якийсь особливий сорт картоплі. Також підійшовши ось сюди до конвеєрної стрічки, натиснувши ліву кнопку миші, ми встановимо її на завантаження. Ось тут будемо вивантажувати на зберігання, а ось тут будемо завантажувати у причіп із зберігання. Ось так це все виглядає, дуже, знову ж таки, антуражно, мені подобається і для РП, і проходження з нуля, мені здається, що підійде як не можна краще. Дані об'єкти ви зможете знайти у вкладці магазину будівництва. Погріб буде знаходитись у бункерах, ось тут унизу. Вартуватиме він 10 тисяч євро, друзі. А сам гаражик буде знаходитись у вкладці сараї, також унизу, і вартувати 5 тисяч євро. Наступними будуть конвейерні стрічки для гною, або ж просто народі можна сказати для лайна.
Зараз я покажу, як це все виглядає. Я тут почав невеличке будівництво і інтегрував їх до корівника та свинарника. Ось так виглядає перша. Вони працюють як точка збору гною, тому нічим не будуть відрізнятися з точки зору механік гри від звичайного місця зберігання гною. Ось так виглядає друга точка. Тут накопичується сам гній, і потім вже під'їхавши на цю точку із якимось причепом або розкидачем гною, ви зможете це все завантажити. Знайти ви їх зможете знову ж таки у вкладці «Будівництво». У вкладці «Бункери» ви зможете знайти ось таку першу точку і встановити її. Друга ж точка буде знаходитися, я дуже довго її шукав, проте вона знаходиться у розширеннях силосу. І ось так можна її встановлювати, знову ж таки, кому до чого потрібно, кому що більш подобається. Вартує перша 5000 і друга вартує 8000. Кому яка підійде більше, кому яка сподобається краще, вирішувати вам, друзі. Я лише показую, як що виглядає та що я використовую у своїх проходженнях та у своїх летсплеях та РП. Також хочу, друзі, зазначити, що починаючи з цього відео, всі моди, які я показую у відео, будуть винесені в окремий архів і окремим посиланням на пак конкретно модів з відео, щоб кому не подобається перезавантажувати весь пак модів, ви зможете завантажити лише моди з відео, а там вже, я думаю, і розберете, що вам потрібно, якщо не потрібно. Кому не потрібні дані моди, кому не потрібен пак, звісно, я нікого не примушую качати та дивитися, тому вибір завжди, друзі, за вами. І на другу частину відео я залишив для мене конкретно найсмачніше. Давайте перемістимося до магазину і розглянемо ось такі наші агрегати. Також забув сказати, що всі статичні моди, як і стандартні, вони деформують підлогу, ґрунт під себе. Тому їх потрібно встановлювати дуже акуратно, щоб не зіпсувати рельєф вашої мапи, друзі. І давайте нарешті перейдемо до агрегатів. Маємо наразі ось такий розкидач гною Агромет N250/1. Виглядає дуже прикольно, антуражненько, до того ж має деякий ще функціонал. Знайти ви його зможете у вкладці магазину гною розкидачів.
Ось в самому низу вартує він 4900 євро і має немало налаштувань. Ви можете налаштувати колір, як вам забажається. Колір всього, що тут є, можна налаштувати, друзі. В загальному дуже багато варіацій. Під кожен смак, я думаю, зможете собі підібрати. Ось так можна все налаштувати. Також ми зможемо вибрати тип причіпу. Чи це буде розкидач гною, чи розкидач гною із нашивками, що збільшить місткість самого причіпу, і також зможемо його використовувати як самий звичайний причіп, друзі. Що збільшує варіативність даного причіпу і також додає йому фішки і плюсика. Даний причіп підійде для дуже малопотужних тракторів, наприклад, ось в нашому випадку це може бути МТЗ-82. Я думаю, що він буде дуже з ним добре компонуватися, коли він зчіплюється з даним трактором, то ніяких проблем не виникає, нічого не багує, все адекватно причіплюється, навіть ВОМ зчіплюється з трактором і приколів і проблем ніяких не виникає. Підвіска даного причіпу, як і будь-якого іншого, є трішечки топорною, про це не проблема даного моду, це більше вже питань до механіки, до фізики самої гри. Ось такий гарний причіп, друзі. Кому сподобався, зможете завантажити та використовувати його. І останнім на сьогодні модом це буде пак ось таких мною довгоочікуваних і гарних плугів PLN, друзі. Знайти ви їх зможете у вкладці магазину «Плуги». Вартість найдешевшого PLN 335 складає 1500 євро і накидаємо по 500 євро на кожен інший плуг. У нас в розпорядженні мається трьохкорпусний, чотирьохкорпусний, шестикорпусний, дев'ятикорпусний і 12-корпусний для найпотужніших тракторів, який буде покривати 5,3 метри і потребувати від трактору 280 кінських сил. Також хочу зазначити, що дані моди можуть оснащуватися як стікерами, так і бути без них. І також ви зможете вибрати колір, який вам заманеться, друзі. Можемо пофарбувати ось так в кольори Клаас. І будемо думати, що це не PLN, а якийсь модний гарний плуг Клаас, друзі. Давайте протестуємо найголовніше, що мені потрібно від плугів, а саме це, чи створюють дані плуги борозни. В цьому нам допоможе знову ж таки МТЗ-82, який вже мені встиг доволі таки не слабо полюбитися. Їдемо на наше тестове поле і подивимося, як працює даний плужок. В нашому випадку PLN 335. До речі, у назві циферка 3 Показує нам кількість саме корпусів плугу в даній версії. А циферка 35 – це саме ширину захвату кожного із корпусів. Тому 3,35 означає, що три корпуси по 35 сантиметрів захвату, друзі. Опускаємо плуг, оремо і дивимося, що знову ж таки даний плуг бездоганний з точки зору оранки, тому що все як повинно бути, створюється борозна і проблем як з ПШК немає. Оранка ніяких проблем не доставляє, вона доставляє лише позитивні емоції. Зараз я, друзі, кажу за себе, тому що, повторюсь мільйонний раз, оранка реалізована в 2025 фармінг симуляторі. Мені дуже сильно подобається, і це єдиний фармінг симулятор, в якому мені взагалі подобається орати. Ось так виглядає борозна, все як і в стандартних плугах, все дуже добре і нарікань немає зовсім, друзі. Ось такий вийшов коротенький вигляд модів. Наразі модів нових небагато, тому очікуємо, поки вже модороби після новорічних свят розкачаються та збільшать кількість цікавих та корисних модів, друзі. Наразі на цьому все. Дякую тим, хто дивився. Бажаю вам, як завжди, мирного неба та всім бобра, друзі!